Порошенко зібрав з людей гроші і кудись поклав в якийсь банк. Хотілося б зрозуміти, який закон говорить, що допомагати армії – це злочин. Збільшення допомоги для З С У – це також є порушенням закону. Найбагатшим міністром в уряді нинішньому є міністр національної єдності Олексій Чернишов. Відчуття не просто несправедливості, а відчуття того, що на війні виріс цілий прошарок паразитів. Вітаю, друзі! Ви знаєте, коли влада починає атакувати Порошенка або громадські структури, або Європейську солідарність, або структури громадські, які десь на орбіті Європейської солідарності перебувають, або партнерів благодійного фонду Порошенка, хочу нагадати, що коли влада закатує істерики про те, що Порошенко зібрав з людей гроші і кудись поклав в якийсь банк, Порошенко не збирає з людей гроші для фронту. Порошенко долучається до зборів, які організовує Справа громад. Так от, що зараз відбувається? За вказівкою влади від благодійного фонду Порошенка та е, громадського об'єднання «Справа громад» вимагають пояснень, чому вони так багато, чуєте, так багато витрачають на допомогу армії. Такий запит ен бе у спрямував Міжнародному інвестиційному банку, де знаходяться рахунки обох структур. Тож банк був змушений надіслати відповідні листи до ге о «Справа громад» та <laughs> ну, подивіться, що відповідають представники фондів. Ми вважаємо дивними запити, чому на наші рахунки надходять гроші від підприємства родини Порошенків. Також у нас запитують, чому ми фінансуємо оборонні підприємства, чому фінансуємо виробництво безпілотних літальних апаратів. Ну, ну, де ж, де ж цих дебілів в Нацбанку нарили? Далі ще одне. Хотілося б зрозуміти, який закон говорить, що допомагати армії – це злочин, і який нормативний акт говорить про те, що збільшення допомоги для З С У – це також є порушенням закону. Я тут думаю, чому вони накинулися на е, Європейську солідарність, і тут на, на цей банк накинулися. А тут виявляється, що душок то йде знизу, як кажуть, тому що треба відволікти увагу від абсолютно інших процесів.
Наприклад, найбагатшим після, зараз же відбулося декларування доходів, і найбагатшим міністром в уряді нинішньому є міністр національної єдності Олексій Чернишов. Єдності національної завдяки владі нема. Чернишов цей повинен працювати з новими діаспорами, тобто із біженцями, яких кілька мільйонів за кордоном перебуває. Отже, в декларації на двадцять четвертий рік він задекларував доходи сто сімдесят шість мільйонів гривень, чотириста дев'яносто тисяч доларів, а також п'ять квартир, колекцію елітних годинників, картин і рідкісних книг. Ну, мощі не проглядаються, бо в нас були деякі багатії, які мощі, наприклад, декларували. Все-таки колекцію картин і рідкісних книг це, мабуть, ну, варте поваги у всякому випадку. Але хтось десь бачив, щоб Чернишов допомагав Збройним силам, волонтерив, з власних рахунків щось передав комусь. Та ні. Та ні. Заспокойтеся. Не, не вид-, не видно ніякої активності з боку слуг, яка б могла дорівнювати, наприклад, тим самим депутатам від Європейської солідарності. Ну нема цієї активності. Враження таке, що вони взагалі живуть у мирній країні, що війна їх не стосується. Це все, знаєте, наштовхує на якесь відчуття не просто несправедливості, а відчуття того, що на війні виріс цілий прошарок паразитів. Вони грабують держбюджет, вони наживаються на війні, і вони не донатять на Збройні сили. Їм не потрібна перемога, їх все влаштовує. Бо будь-яке завершення війни – це вибори. А їм не потрібні вибори, вони зараз будуть всіляко тягнути, петляти. І тут вони з Путіним зійшлися, так би мовити, ну, стали партнерами Путіна по тому, як облапошить український народ. З одного боку, Путін наш, нас вбиває і грабує, а з іншого боку, грабують свої ж так звані, які прийшли на, е, скажімо, довірі виборців. Отже, з'явилася свіженька інформація після аналізу декларацій про закупівлю автотранспорту родинами депутатів. Так от, ми ж чули, хто донатить, хто не донатить. От про «Слугу народу» не, не, не чутно про донати. А тепер, хто сидить, той тримайтесь за крісло, щоб не впасти. Слуги народу придбали в поточному році п'ятдесят сім нових автомобілів.
Тобто двадцять чотири, кожен четвертий депутат від «Слуги народу» придбав новенький автомобільчик. В донатах на З С У не помічені. Не помічені. Паразити з О П З Ж, які тепер називаються «Платформа за життя і мир», вісім депутатів придбало нові машинки. Вісім депутатів. Це тридцять вісім відсотків. Тобто, по суті, кожен другий з половиною депутат від О П З Ж прикупився новою машинкою. Батьківщина теж не помічена в серйозних донатах на Збройні сили. Вісім депутатів з маленької фракції придбали нові авто. Це кожен третій депутат поновив автопарк. Кожен третій купив машинку. Довіра. Ну, це ще одна зграя олігархів, це депутатська група така. Шість депутатів придбали нові автомобілі. Теж кожен третій. І Європейська солідарність. П'ять депутатів придбали нові автівки. Але це вісімнадцять відсотків, це кожен шостий. Майбах. Ну, це точно не злидні, і вони з хорошим автотранспортом всі. Троє депутатів придбали нові автівки, теж вісімнадцять відсотків від складу фракції. Відновлення – це ще одна така постригівська структурка. Троє депутатів придбали нові, нові авто, або сімнадцять відсотків від складу. І треба сказати, що і відновлення, і за майбутнє – це запаковані депутати по самі вуха. Якщо в слугах там справді приходили злидні в Верховну Раду, це тепер вони так трошки пороздувалися. Ну і «Голос». Троє депутатів придбали нові авто. Ну, «Голос» – це такі хлопці-ліберали і, і дівчата. Вони не багаті, хоча є серед них і дуже багаті. Але, очевидно, якщо «Голос» чи ЄС і купували щось, то це не аж таке, ну, щоб на дупу сісти називається. Тобто, як правило, чи ЄС, чи «Голос» – це депутати, які авто то поновлювали, тільки класом поменше. Ну, от, наприклад, якщо співставляти витрати, то дивіться, нардепи отримують приблизно всі однакові зарплати. Тільки, подивіться, який дуже милий момент. Слуги витратили на нові автівки два мільйони сто сорок шість тисяч доларів.
А, наприклад, депутати з Європейської солідарності всі п'ять витратили на нові автівки сто шістдесят дев'ять тисяч. Причому частина з них продала свої старіші автівки і купила дешевші, класом менше. Вар'єва сам бачив, був Мерседес Емелька. Ну, все, нема Мерседеса Емельки. Купив скромнішу Toyota рав чотири і, і, ну і правильно, що треба їздити, а не понтуватися. Врешті-решт, епоха цих дорогущих автівок, вона, по-моєму, закінчується. Комфортний, комфортний, надійне, але безпонтове. Оце те, що треба нормально, якщо, особливо, якщо ти пов'язаний з державними фінансами, Мерседеси і Ауді по п'ять мільйонів чи по три мільйони, це мене дивує взагалі, якого біса для держслужбовців закуповують транспорт люксусовий, ну, ну, одну представницьку машину на міністерство, плюс одну машину і, наприклад, пару мікроавтобусів для роботи делегацій, а все решта, то таке, тут треба кур'єрські машини недорогі купувати. Отже, коли ми спостерігаємо, як верещать або нападають на Порошенка, треба копати глибше. Це такі якісь відволікалочки, які тягнуть за собою, як правило, ну, бажання прикрити своє злодійство. На жаль, життя цих персонажів мало чому вчить. Та вони, по-моєму, і не збираються нікуди обиратися після всього, що трапилося у них із Зеленським. Так що більше подивляємося в бік військових. Думаю, що обирати нам із них доведеться, а не з цієї шантрапи, яка називається «Слуга народу». Адже люди, які жертвують життя і кров заради свободи, справді гідні формувати наше законодавство і очолювати державні інституції. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки і, найважливіше, дякуємо Збройним силам.